Микола Савенець. Іде війна своїм кривавим кроком, ординці нищать села й міста, та у боях запеклих і жорстоких народ на захист батьківщини встав. Вже чаша горя повниться повінця. Не можна люди звикнути до втрат, болить душа за кожного вкраїнця та смерть дітей болючіша стократ. Вмирають діти, як звучить це дико, кого тепер смерть їхня не пройме, і крикнуть, хочеться нелюдським криком, щоб світ здригнувся і в жалості завмер. Вмирають діти, українські діти. Дивитись на таке немає сил, і вже із потойбіччя з того світу ми чуємо їхні тихі голоси. Вмирають діти, йдуть у небо димне, бо навіть сонце ворог їм закрив. Летять у піднебесі клином дивним, махаючи рукою замість крил, безгрішні душі, чисті, непорочні, у рай небесний всі вони летять і дивляться своїм убивцям в очі, як судді, що нічого не простять.